Щоб судове рішення у майбутньому не залишилося просто на папері, іноді варто застосувати такий інструмент, як забезпечення позову, оскільки суд має право, наприклад, накласти арешт на рахунки опонента або заборонити вчиняти певні дії з майном спірним, поки триває розгляд справи. Наприклад, суд може заборонити продавати квартиру, щодо якої триває спір. Тобто забезпечення позову – це такі тимчасові заходи, які дозволяють убезпечити, зберегти той актив, щодо якого триває судовий розгляд, або, або за рахунок якого можна потім буде реально виконати це рішення.
Або буде тривати забезпечення. Да.
І тут важливо цим інструментом користуватись. І, звісно, бувають дуже складні випадки, коли боржник десь зникає, коли він ухиляється від виконання, або коли виявляється, що у нього взагалі немає жодних коштів або майна, на яке можна було б звернути стягнення і реально виконати це рішення. Але, Катю, я думаю, тут ми знову повертаємося до питання професійної правничої допомоги, тому що такий момент, як відсутність у боржника, у опонента жодного майна, це повинно з'ясовуватись іще до того, як звертатися до суду. Можливо, і сенсу немає звертатись до суду, або, можливо, цей боржник уже все продав своїм родичам і думає, ну, у мене нічого немає, і тоді з мене нічого не можна стягнути. Але в такому разі адвокат може порадити, давайте визнаємо недійсними, фраудаторними ті договори, які вчинив боржник.